Я дякую тобі, мій Бог, за очі, якими бачу все, що ти створив. Я знаю тих, для кого дні, як ночі, хто сонце бачить тільки в хвилях снів. Я дякую тобі, мій Бог, за руки, якими можу я тримати хліб, втирать сльозу в печальний час розлуки. І працювати можу на землі, я знаю тих, кого годують з ложки, хто сам не в змозі слабих рук піднять. Я дякую, я дякую тобі, мій Боже, як цю подяку більше передать. Я дякую тобі, мій Бог, за ноги, якими я проходжу всі путі, бо ще лежать. Кому дороги непройдені залишились в житті, хто все життя прикутий до постелі, хто знає ту невимовну тугу, скорбу ту поламаної долі, печаль таку глибоку та важку. Я дякую тобі, мій Бог, за голос тебе я завжди можу славить ним, бо є таки, кому весь світ навколо. Як і вони, здається, все німим. Я дякую тобі за хліб насущний, якого маєм вдосталь на столі. Були часи тяжкі і неминущі, як люди помирали на землі, як крихту хліба золотом вважали, шматочок той ділили багатьом, як би вони його тоді так мали, як ми сьогодні маємо за столом. Я дякую тобі за мирне небо, за спокій тихій, рідної землі. О, як за це все дякувати нам треба, за все, що ти даруєш у житті? Я дякую тобі, мій Бог, за маму, за добрі очі, лагідні уста, за щедрі руки з теплими словами, за те, що у мене мама ще жива. Я знаю тих. Хто сиротами гірко живуть без мами рідної в житті. Я дякую, я дякую тобі, владику, за все, що ти даруєш у житті. Однак я знаю, гірко так буває, тобі наш спасе, любий наш Господь. Що дякувати часто забуваємо за те, що має ми, немає хтось.